Складне, виважене рішення, непросте рішення, правильне рішення, своєчасне, але надзвичайно складне. І через це треба пройти. Безпекова складова є вирішальною у визначенні місця дислокації Кременчуцького льотного коледжу. Що стосується студентів, вчора розмовляли. Студенти достатньо нормально до цього всього відносяться. Вони хочуть стати пілотами. Я вважаю, що якщо людина хоче стати пілотом, то вона ним стане і в Кременчузі, і десь в Зачепіловці чи в Решетіловці. Мрія, яка була, вона обов'язково стане. Є 6 пілотів майбутніх, повинен бути викладач. Є 11 майбутніх техніків або авіоніків, 11, один викладач. Якщо цю кількість порахувати, то виходить, що повинно бути 19,5 викладачів. Значить, 20 викладачів повинно бути. 26 викладачів, у нас буде 20 посад. 6 викладачів залишиться, не забираємо їх назавжди. Родини можуть залишитись тут. Викладачі можуть відчитати, там заняття провести. Ну що ви всміхаєте? Гуртожитки, навчальні корпуси будуть завершені в основному до 1 липня. Вона зможе зняти квартиру за 20 тисяч і їй залишиться на проживання тисяч 35 вона буде отримувати. Ми їм пропонуємо роботу, ми їм пропонуємо переїхати, будемо розмовляти, я повторюю, з кожним. Сьогодні в коледжі працює 414 працівників постійного складу. Це з охоронниками, з технічними працівниками, з авіаційним загоном. Ну, штат буде скорочений. Ви ж розумієте, що так не буває. Не благодійний проект. Не може бути ніякої благодійності. Якщо навчалося, якщо випускалося 700 чоловік, 500, 300 випускалося, сьогодні їх менше, розумієте? Якщо ми тут прибираємо 40 тисяч квадратних метрів, то там будемо прибирати 10 тисяч квадратних метрів. І така кількість прибиральників не потрібна, ви розумієте? Ну, звичайно, якщо ми зменшуємо кількість метрів квадратних, ну це абсолютно зрозуміло. Якщо кількість студентів зменшується, я сказав, що в штаті залишиться, ми працюємо над штатом, але залишиться приблизно чоловік 250. Війна змінила свій характер, кардинально змінила свій характер. Почали бити по інфраструктурі, почали бити по навчальних закладах, кількість обстрілів збільшилась. Ви бачите, що відбувається. Відсутність належного ППО і таке інше. Пропозиція стосовно Кременчука, що залишаються приміщення, залишаються аеродром, територія, вона буде охоронятися, будуть вживати заходи для того, щоб воно все збереглося. Медично-санітарна частина буде в складі ТМО. От кількість 35 осіб в медично-санітарній частині. Нам потрібно для того, щоб забезпечити 5 осіб. Територіального медичного 5 залишається в коледжі, а решта будуть в складі територіального медичного об'єднання. Я обіцяю, що я буду співпрацювати з міською радою, ми будемо працювати з нашим колективом. Під'їдуть представники сьогодні Міністерства ще внутрішніх справ, керівники служб, Департаментів. Ми опрацюємо ці всі питання, будуть доповіді міністру для прийняття рішення. Наказу про передислокацію поки що не підписано, наказу про штатний розпис нового не існує. В роботі вся ця історія. Буде доведено колективу всі ці документи з урахуванням позиції місцевої громади, міськради, ну і головне, з урахуванням позиції нашого колективу.